Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Для нас, ну, мабуть, це жахіття <laughs> всього нашого життя. А, тому що нам, так як прийшлось в чотирнадцятому тікати, і зараз обратно те ж саме, і обратно тікаємо.
Розкажіть, будь ласка, звідки прогнала вас війна, звідки довелося тікати?
В чотирнадцятому році ми тікали з Макіївки, ми були у Макіївці, потім у нас там була квартира, нас з квартири вигнали, коли прийшли ДНРи. Вони сказали, що їм потрібніше, а квартиру, так як дитячий будинок сімейного типу, нам давали. І тому вони нас виселили, прогнали, і ми поїхали у свій рідний, своє рідне місто Вуглегірськ. І ми були у Вуглегірську, а, а потім Вуглегірськ почали бомбити дуже сильно. Ми потрапили в таку вісім днів, ми не могли не виїхати, ні газу не було, ні світла, ні води, нічого. Це ще був серпень місяць чотирнадцятого, була спека за сорок градусів, тобто це було жахіття страшне. Потім дали зелений коридор нам, і ми намагалися виїхати. Виїжджали ми, нас випустили де Дебальцево, тоді українська армія там була, Зе Се У нас пропустили, але сказали, оце пропускаємо і на всій швидкості їдете. Ми їхали, я не знаю на якій швидкості, це було як у вісні все. Ми їхали, над нами все летіло, всі, все взривалося, стріляло, ну, тобто це було страшно.
У вас багато,
Даже досі згадуєш, це було жахливо.
у вас багатодітна сім'я, багато діток. Розкажіть, як дітки це все переживали?
У нас, у нас діти прийомні, у нас дитячий будинок сімейного типу. На той момент у нас було п'ятеро дітей в чотирнадцятому році. Сприймали по-різному. У нас Юля, їй на той момент було півтора роки.
Вона не могла поняти, що, не понімала, але коли вітер, дощ, це шуміло, вона так кричала, так плакала. Вже і три роки пройшло, і чотири після цього, вплоть до того, що ми в садочок поверталися, забирала її, то що нічого з нею зробити не могли. Так вона. Вони всі ховалися, салюти, свято у людей, а вони ховаються, вони боялися. Навіть, ну, може, два роки, як почали тільки, що це свято, а не <laughs> страшно. Ну, так ось. І тут тільки почали діти нормально почуватися, і опять прийшлось тікати.
Розкажіть той момент, коли збирали валізу свою і своїх дітей. Як можна помістити все своє життя в одну валізу?
А збирали ми як? Нам сказали, можете взяти з собою одну валізу. Ну, взяли документи, і все. Документи, кілька там переодягнутися. Все, більше ми нічого не брали. І ні про що не думали, то що тікали в такому стані, що не знаю. Ні про що не думали. Просто взяли і думали, щоб поїхати туди. Тому що це, ну, не дай Бог, нікому цього пережити. Я ж кажу, скільки років пройшло. Я навіть зараз я не можу говорити про це. Я з дітьми виїжджала у березні місяці. Ми їхали через Дніпр до Дніпра, потім до Львову. Ми у Львові були тиждень, поробили, і потім ми поїхали до Німеччини. Ми чотири місяці були у Німеччині, а потім вже повернулися, то коли тоді і чоловік сюди приїхав. Отак от. І коли ми повернулися з Німеччини, ми сюди до друзів одразу приїхали. Ми в них три тижні жили, поки шукали десь щось якось. Ось. Ну, а потім тут живемо. Починаємо спочатку, в котрий раз. І дуже сподіваємося, що це останній раз, коли нам прийдеться отак от приїжджати кудись.
А в Німеччині чого вирішили повернутися?
Ну, по-перше, я одна без чоловіка була. Одна і дев'ять дітей, ну дуже це важко. Це одне, друге, це інша страна, держава, там інше, все по-іншому.
Не знаю, я не скажу, що там погано було, там гарно було теж. Але важко дуже додому тягло, дуже хотілося. Ми кожен день просипався і хотілося. Неважно вже було куди, аби на Україну. От просипаєшся і думаєш, додому, додому.
А як тут вам живеться в новій для вас місцевості, у новій області?
Ну, для нас, нам тут добре живеться. Ми приїхали до друзів, потім друзі помогли, допомогли нам знайти цей будинок. Люди, люди дуже добрі тут. Нам тут дуже допомагають всі, намагаються і продуктами, хто чим може, всім допомагають. Навіть самі соромно б за це. Що живеш, живеш, все життя проти все маєш, і тут приїжджаєш, у тебе нічого немає, зовсім нічого. І що люди повинні тобі щось давати, ну, просто дуже. Тільки туди виїхали, тільки вроді обжилися, і опять ми тікаємо. Потім нашого будинку того теж не стало, вже ми виїхали, і в наш будинок три снаряди впали. І від нього нічого не лишилося, від будинку. Зараз теж не знаю, що. Кожен день дивишся на це все і не знаєш, що буде. Віримо в краще, але дуже важко вірити в щось, коли воно отак все. Більше вірилось. Дуже сподівалась у чотирнадцятому, що все зараз закінчиться, ми повернемося, все це. Зараз вже я <laughs> навіть не сподіваюся на це. Що це швидко закінчиться, то що швидко це не закінчиться. От. І скільки там смертей, скільки там всього. І ми ще в чотирнадцятому це все бачили. Це, це жах був. Це жах, коли ми йшли. І е, трупи валялися. Ну, ну це страшне. Це і відірвані, і ноги, і руки, все було. Роз'їжджалися хто куди, хто у Росію поїхав, хто на Україну, хто якось е, дуже складно стало. Там було чотирнадцятий рік дуже складно, ще тому що Ті, з ким ти виріс, ті, з ким ти спілкувався, за друзями вважав. Ось. Навіть кумов'я. Ну, зараз є таке, що ми просто не спілкуємося зовсім. І дуже багато таких. З тих, хто... Багато хто там лишився. Коли я їздила туди, це три роки назад, у мене мама померла, я їздила туди, і там, ну, приймають, як ми тут бідні, нещасні, а ви там жируєте. Ну, как так, очень-очень, очень-очень тяжело принимают. Почему-то, ну, кто вам что не дает, кто вам что запрещал. Никто никого нигде не держал, никто никому ничего не запрещал. Ну, а вот такие вот, ну, обвинить всегда легче, чем что-то сделать самому. Ну, и вот они там живут, и город там таке враження, як зупинилось життя. Тільки в'їжджаєш і як мертве. Ось, ну, немає життя. Ось воно стоїть, люди ходять, але життя нема. От таке враження, і дуже е, психологічно настільки важко там знаходитись. Дуже-дуже важко. Ти йдеш, на тебе дивляться навіть не так. Як, е, не знаю. Хоча там виріс, прожив усе життя, ну, тебе так приймають не, не дуже. <laughs> Не дуже. Навіть серед родичів, серед усіх таке, таке ставлення.
А розкажіть, як вам тут живеться?
Добре.
А чим займаєтесь? Скажи, чим ти любиш займатися?
Я здесь люблю, не знаю даже. Друзі здесь в мене є вже. До школи хожу, мені тут гарно.
А тобі?
Мені все подобається.
А що б ви побажали нашим українським захисникам?
Сил і терпіння. Я думаю, що це головне, головне сил, щоб не падали духом, тому що якщо трохи падаєш, то все, <laughs> піднятися дуже важко. От. І найголовніше, що я думаю, що все одно ми вистоїмо і все буде Україна.
І що ми повернемося до себе, і Макіївка наша стане, і Вуглегірськ, де наші батьки були, і все. Вже нікого нема.